Цьогоріч, кажуть дорожники, Чернігівщині є чим пишатися. Область не лише отримала понад 180 мільйонів гривень на поточні ремонти доріг, а й увійшла до п'ятірки регіонів, які змогли ці кошти реально освоїти. Бюджетом же наступного року Держагентству автодоріг виділено майже 15 мільярдів гривень, 6,6 мільярдів з яких мають бути направлені на розвиток мережі автошляхів. І хоча ця цифра значно менша, ніж та, яку анонсувало керівництво держави, та все ж дорожники впевнені, фінансування матимуть більше, ніж цьогоріч.
Ми їздили в Укравтодор з захистом планів на 2017 рік, возили досить велику цифру. Надіємося, що нам її погодять, і в наступному році ми будемо мати вже не 187 мільйонів, як в цьому році на поточний ремонт, а хоча б суму втричі більшу.
Серед амбітних планів на наступний рік – завершення ремонту автошляху М-01 від Кіптів до Чернігова. Більше того, у службі автомобільних доріг заявляють, що для цього не лише готова проєктна документація, а й проведені конкурсні торги і підписані контракти з підрядниками. Тож тільки-но держава реально дасть кошти і стане на погоді, можна буде починати роботи. Окрім того, дорожники запланували поточні ремонти на дорозі Р-67, яка сполучає обласний центр з Прилуками.
Це починається з Количівки, мимо Куликівки, Вертіївка, Ніжин і далі до Прилук. На даний час є вже контракти заключені по трьом ділянкам. Якщо буде виділення коштів, я думаю, що не є проблема. На наступний рік ще три ділянки нам виставити на торги і зробити.
Дорожники анонсують і бажання розпочати ремонт на ділянці з чорнощебеневим покриттям траси Н-07 Київ-Суми-Юнаківка. Амбіції чималенькі, кажуть у службі. А все через те, що на наступний рік Чернігівщину включили до переліку областей, де проводять митний експеримент.
Якщо надходження по таможні превишають їх план, то 50% йде на розвиток мережі доріг в даній області. Якщо перевиконання у нас в цьому році по таможні було близько 600 мільйонів згідно плану, то можна нескладно порахувати, біля 300 мільйонів може отримати дороги на наступний рік.
Але найбільше коштів в наступному році планується витратити на експлуатаційне утримання доріг місцевого значення. По-перше, дорожники розраховують на 20 мільйонів гривень, цьогоріч виділені обласною радою, але так і не освоєні, і сподіваються, що і наступного року депутати виділять не меншу суму. А ще чекають коштів з Державного дорожнього фонду.
З державного бюджету в цьому році було виділено на дороги місцевого значення тільки 18 мільйонів. Згідно нового закону про Державний дорожній фонд, там чітко прописана пропорція, яку буде отримати дороги державного значення, дороги місцевого значення. І з тих цифр, які я вже первоначально бачив, була розсилка по областям. У нас планується під експлуатаційне утримання сума біля 166 мільйонів, із них 35% гарантовано отримають дороги місцевого значення.